Зараз повинна заселитись якась пані з Америки. From U S A. Цікаво. Чи буде вона, чи вона буде українка. Бо наші теж можуть сказати, що вони з Америки. Тільки приїхали. Коротше, должна на тиждень приїхати, не знаю. Я іду, мені кажуть, ви знаєте, до вас щас, ви ж не проти? Я кажу, так а як я можу бути проти, як я знімаю тільки одну кровать? Так що побачимо, як то воно буде. Коротше, приїхала пані, це речі її зараз забирають в віддільну кімнату. Ой, вже другу я виживаю. Вообще-то ні, потому що всі хочуть отдельно. Так що мені пощастило, що всі багаті. Все, двіжла пройшло. Пішла жінка десь наверх. Вона з таким перегаром, що це капець. Вона, мабуть, зараз впаде і буде дрихнути або буде далі бухати. Ну, вона зняла собі окрему кімнату. Так що я знов сама. Та-дам! Другу вигнала. <laughs> Жартую. Самі пішли. Всім доброго ранку. Я вже приготувалася йти до праці, зробила собі кави. У мене тепер тут кава-машина. Так якось комфортніше, якось зручніше. Вчора знову фарбувалась, уже, мабуть, не буду більше. Воно таке сіро-буро-малинове, але хоча б корні тут стали темні, бо я купила темну краску, фарбу і ту саму світлу, яка вже мені розвалює волосся, бо вже деякі волосинки відриваються. Видно, що вони вже знищені. Ну, коротше, покрасила темною отак от до половини, щоб хоча б не було зверху світле, а там далі непонятно яке. Коротше, випила гарячої кави, зараз п'ю. Аж, мабуть, нос трошки почервонів. Дуже прекрасна погода, сонечко. О, хтось мені дзвонить. Коротше, пише мені бухгалтерша, що я неправильно зложила внесок о засілок хоробовий. Це не вистачає на це все нервів. Я подала внесок, оказується, не на тому бланку.
І тепер треба їхати в ЗУС, щоб вони той бланк видалили і щоб подати правильний внесок о засілок хворобовий. І це вже два місяці пройшло після того, як я вийшла з лікарні, чи місяць, да два вже. Ну, коротше, мене вже не хват... не вистачає сил. Спочатку я робила довіреність на бухгалтершу. Там щось, якась одна літера не, не додрукована, вона не добачила, я не добачила. Ну і я подала сама і не так подала. Ясно, тому що це взагалі не для людей зроблено. Я вам скажу, зроблено все для роботів або для бухгалтерів, які у цьому цьому розбираються. Воно повинно бути автоматично. Якщо я плачу податки, складки, повинна бути одна кнопочка «Вислать о засілок хворобовий». Все. Якщо хтось не розуміє, що це, це больничні гроші. Там три копійки, шістсот злотих може. Але воно повинно бути автоматично. А воно так зроблено, що ти должен, блін, внесок написати, і ще внесок написати. І, коротше, це все займає твій час. І ти в итоге як риба об льод. Б'єшся, б'єшся, щось десь помилку зробив, і огромні установи працюють. Все можна упростити і зробити так, щоб на, натиском одної клавіші все активувалось. Але тоді цілі установи тих працівників будуть без роботи. Ну, коротше, я дуже рознервувалась, так воно мене щось розізлило, тому що кожного разу це треба їхати. От завтра треба їхати в цей ЗУС. І, коротше, і подавати, і просити, щоб вони видалили той внесок і записали новий через відділ ЗУСу. Тому що опять електронним варіантом це не варіант. Якось повинно бути це все автоматично, а не так зроблено через задницю. Ну, у нас так само в Україні. У нас теж оце електронні ключі, помню, це щось з чимось. Колись я була підприємцем в Україні ще, і були, з'явились ці електронні ключі, і це був дурдом веселка. І хлопець один через телефон мені сказав, ну, він мені підказував, як, що де вписати, і він каже, що ці системи придумані не для звичайних людей, а для людей, які шарять у всіх, для системних адміністраторів, Для тих людей, які зв'язані з тими програмами, ну не для звичайних людей. І такі барани його створили, щоб звичайні люди користувались цих систем. Вже в наш час повинно бути це так. Натискаєш кнопку, як ото три варіанти відповіді в екзамені. Натискаєш кнопку, і все пішло вже само, автоматично. Це би спростило всі ці процедури. А то куча пунктів, те вибери, те, в будь-якому випадку десь помилишся. Ну і так. Ну і знайшла, мені треба паспорт міняти загран. Знайшла, де це записатись на електронну чергу. Наче знайшла, просто в гуглі вписала електронна черга на паспорт. Ну там треба сразу заплатити. Поки що я не можу заплатити. Тому я не реєструвалась. Можна було хоч завтра на дев'яту ранку піти і подати заявку на заміну паспорта і внутрішнього українського, бо вже буде сорок п'ять років, там треба вже ай ді-карту дадуть. Фотографію, опять же, ж треба. Ну, коротше, це такі справи. Треба це все порішати, ці хвости попідтягувати. Ну і людей на масаж мало. Капець. <laughs> Обідно, досадно. Ну, що ж ти зробиш? Сижу, ніфіга не роблю. Не знаю, чи це так воно період такий, чи це так воно просто непонятно чого. Ну, у мене до операції було все по-іншому. І оце таке сонливость така. Сьогодні ще є клієнтка на сімнадцять, це ходять по абонементам люди. Ну, ті, що купляють по десять, по двадцять масажів, я дешевше пропоную. Але так людей нема. Може, ще не час, не знаю. Ось такі то справи. Вчора та американка зайшла, постояла, потупцяла і пішла, попросила віддільну кімнату. <laughs> Ну, точніше, вона сразу зайшла, крутанулась і така сразу через перекладач стала писати, щоб їй дали окрему кімнату. То, що вона там з ноутбуком, коротше, куча сумок, ну, може, які гроші ж є з собою, думаю, як же це я буду з якоюсь людиною, якщо стрьомно. <laughs> Ну, я так відчула. Так що отак от.